Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – відкриваємо спосіб множення і ділення на десять в підручнику, це сторінка сто чотирнадцять. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Чи можна при відніманні одержати те саме число? Давайте з вами повторимо. Так можна, якщо віднімаємо нуль. Ну, наприклад, п'ять відняти нуль. Буде нуль. Чи можна при діленні одержати те саме число? Коли ми при діленні отримаємо те саме число? Коли поділимо на одиницю. Та, при діленні на одиницю ми отримаємо те саме число. Чи може значення частки дорівнювати числу один? Може. Якщо число ділиться саме на себе, то в частці ми отримаємо один. три поділити на три буде один. Чи може значення частки дорівнювати нулю? В якому випадку? Може значення частки дорівнювати нулю, якщо ми нуль розділимо на число. нуль поділити на вісім дорівнює нуль. А чи можна ділити на нуль? Розкажіть своїм рідним. Можна ділити на нуль? Ні, звичайно, на нуль ділити не можна. Усні обчислення, математичний потяг. Отже, з першої платформи вирушає математичний потяг. Прокладіть йому колію. Обчисліть ланцюжок у квадратиках. Поставте відео на паузу і усно обчисліть ланцюжок. Наступне завдання. Яке число ви отримали? Запишіть його каліграфічно. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ми працюємо, і прописуємо каліграфічно число, яке ви отримали в результаті цього ланцюжка. Це число чотири. Наступне завдання у нас з вами ось якого плану. Сторінка сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, перший номер. Ваше завдання. Давайте з вами пригадаємо, якою дією можна замінити дію множення. Дію множення можна замінити додаванням, а ділення, відповідно, відніманням. Ваше завдання – знайдіть значення виразів і прочитайте ці вирази різними способами. Давайте нагадаємо з вами ще раз. тридцять два помножене на три – це означає, що число тридцять два додавали три рази. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять означає, що нам треба дізнатися, скільки раз двадцять п'ять вміститься в сімдесят п'ять. Так? Скільки раз по двадцять п'ять буде в сімдесят п'ять. Тобто сімдесят п'ять треба відняти двадцять п'ять, відняти двадцять п'ять, відняти двадцять п'ять, поки не отримаємо нуль, поки не вичерпаємо повністю число. І тоді порахувати, скільки ж частинок, скільки чисел ви відняли.
Такою і буде відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Я думаю, ви справились. У вас все вийшло добре. Прочитайте ці рівності різними способами. Друге завдання. Як можна знайти значення поданих добутків? Знайди їх значення. Прочитай одержані рівності з назвами компонентів і результату. Тобто, як це прочитати? Перший множник десять, другий множник вісім. Добуток буде, як знайти добуток? Треба десять додати вісім разів. Спробуйте десять додати вісім разів. Буде вісімдесят. Так? Далі читаємо. Перший множник десять, другий множник три. Добуток десять додати три рази. тридцять. Далі десять помножене на дев'ять. Це означає, що десять треба додати дев'ять раз. Перший множник десять, другий множник дев'ять, добуток дев'яносто. Перший множник десять, другий множник п'ять, добуток п'ятдесят. Що можна помітити в цих добутках? Що тут спільне в них? Так, у нас спільне в добутках, що всі в нас вийшли круглі числа. В, що перший множник десять. Так? Зіставляємо другий множник. Другий множник різні числа. Значення добутку, яке у нас стало. Так, настало двоцифрове число, у якому перше число – це кількість десятків, воно точно таке саме, як наші одиниці, на яке другий множник, на який ми множили. А друге в записі кількість одиниць – нуль, тобто десятки. Який висновок можна зробити? Що при множенні числа на десять достатньо до числа дописати нулик. десять помножене на чотири дорівнює сорок. Тобто в десятках у нас буде те число, на яке ми множимо, а в одиницях ми дописуємо нуль. сім помножене на десять буде сімдесят. Знову в розряді десятків у нас те число, на яке ми множили, сім, в розряді одиниць ми дописуємо нуль. десять помножене на два буде двадцять. Отже, щоб помножити число на десять, достатньо справа дописати один нуль. Давайте з вами відпочинемо.
Right? Baba, baba. Hey, hey, ladies and gentlemen, are you ready? I feel good.
Oh, yes. Oh, my love. I wanna make you move. Hey, hey, baby. All night long. My song is made for you, baby. And everybody say with me. I gotta feel good, baby. Oh, hey. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, baby. Oh, yes. Come into my life now, my darling. Hey, everybody say with me. I gotta feel good. Let's go music. Here we go. Hey, ladies and gentlemen, it's all happening. Here we go.
Say hoop up a loose, so shangling low, say dance down, set a fat for you. Said a hoop up a tango, pa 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 tango, pa pa pa. Ula papa we gotta take it, talk mama money got it, got a ba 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 ba. Mama money got that, I get a bum. What I got, mama, I got bum bum. Yeah, yeah. You dancing now with out just a little shoes, clap and dance when the man gotta get a ba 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 ba. Pam pam.
Hey, it feels good, baby. Hey, I need you, my darling. You gotta do it now. Come on and kiss me now. Oh my God, I'm feeling good things about you. Hey, everybody, body stay with me. Yeah. Oh, baby, baby. Hey, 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 baby. Show me the way of love. I need you, my darling. I'm crazy loving you. Oh, baby. I cannot feel, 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 feel when you take my heart. So give me dance, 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 dance. I gotta, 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 gotta.
Now don't you get my to the old down about sing the war before the other life. Cause it's that jet to the thirty-three, like I the way back to like a New Orleans now. I'm the guy man rubbish car show. Christmas on, so don't tell I know. Never you saw the body stand. Got a boy to with the weather round. Gonna shake, gonna make it, gonna make it go. For the rock shop, rock is the neighborhood. Ba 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 ba. Diggy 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 pound.
Hey, hey.
Yeah, baby. Bebop, bebop. Ah, yeah. Right.
Baba, baba, pam pam.
Працюємо далі. Давайте знайдемо значення добутків. З кожної рівності складемо, на множення складемо дві рівності на ділення. І що цікаво, можна помітити. Отже, ми пам'ятаємо з вами, да, вивчали на минулому уроці, що з кожної виразу на множення можна скласти два вирази на ділення, крім множення на нуль. Отже, сім помножити на десять буде сімдесят. Так? Ми вже познайомилися з тим, що при множенні на десять достатньо справа дописати нулик. Отже, сім помножити на десять буде сімдесят. Складаємо на ділення. сімдесят ділимо на десять буде сім, сімдесят ділимо на сім буде десять. Далі десять множимо на два – двадцять, двадцять ділимо на два – десять, двадцять ділимо на десять – два. Скажіть, будь ласка, що можна помітити? Давайте ще спробуємо. чотири на десять – сорок, сорок ділимо на десять – чотири, сорок ділимо на чотири – десять. десять помножити на шість – шістдесят, шістдесят ділимо на шість – десять, десять ділимо, о, шістдесят ділимо на десять буде шість. Отже, при множенні на нуль ми дописуємо нулик, а при діленні на нуль що відбувається? Ось ділимо на нуль. Що відбувається з числом? Що ми в нас нулик дописуємо, чи де він дівся? Він зникає. Так, при діленні на нуль, на десять, при діленні на десять, вибачте, нулик зникає. Отже, для того, щоб число розділити на десять, достатньо в його записі справа забрати один нуль. І порівнюємо ці два правила, запам'ятовуємо їх. При множенні числа на десять ми дописуємо нулик, при діленні числа ми його забираємо. Так? Ще раз. Запам'ятовуємо його добре, це правило. При множенні на десять ми нулик справа дописуємо, при діленні числа на десять нулик цей забираємо. Давайте спробуємо поставити відео на паузу і виконати це завдання. Давайте перевіряти і доводити. Отже, сім помножити на десять буде сімдесят. Ми справа дописуємо нулик. шістдесят поділити на десять буде шість. Справа цей нулик прибираємо у числа. тридцять вісім помножити на нуль буде нуль, бо ми знаємо правило, що при множенні на нуль буде нуль.
п'ятдесят шість поділити на п'ятдесят шість буде один. Ділення числа саме на себе дасть нам одиницю. вісім помножити на десять – вісімдесят. При множенні на десять нулик дописуємо. сімдесят два поділити на сімдесят два. Число ділиться саме на себе – одиниця. п'ятдесят поділити на десять. При діленні числа на десять нулик зникає, залишається п'ять. сімдесят три поділити на нуль. Можна тут ділити? Ні, звичайно. Тут ділити не можна. Це ділення неправильне, його ділити не можна. В підручнику у вас є ось така помилка, тобто на нуль ділити не можна. Ваше домашнє завдання, домашні тренувальні вправи. Сторінка сто чотирнадцята, номер п'ять, третій, четвертий стовпчик. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця, зафарбуйте його відповідно до ваших кольорів успішності. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!